У Харківській державній бібліотеці імені Короленка презентувала виставку акварели Олександра Баєвера, архітектора, дизайнера і художника. Це вже одинадцята виставка у рамках проєкту «Акварелі Харкова часів війни», започаткованого автором влітку дві тисячі двадцять другого року. Але тут немає місця руйнаціям та жаху війни, тут багато сонця, блакитного неба, яскравих фарб і архітектури. Локації з неповторним шармом рідного міста легко вгадуються харків'янами.
Я свідомо не, не малюю, ну, от саме війну, я малюю то, той Харків, який живе, який жив, який буде жити. Просто зараз він живе під час війни.
Митець каже, що він не документаліст і до війни практично не малював, акварелі дозволяв собі хіба що під час відпусток. Прохання доньки і двадцять четверте лютого все змінило.
Моя донька старша, вона, вона давно вже живе у Німеччині, і вона якось сказала мені: папа, ти весь час малюєш якісь там міста в Германії, в Ізраїлі, намалюй мені Харків. Ну, вона живе в Кьольні, вона скучила за Харковом, намалюй мені Харків. Я пішов, ну, сів, сів где-то там, намалював якусь акварель першу, я не пам'ятаю. Здається, це біля пам'ятника Шевченка Сумська. Послав і виставив на Фейсбуці. І з'явилося, що це дуже цікаво не тільки мені і моїм близьким, а взагалі є, є такий запит. Ну, я почав малювати.
Акварелі з видами Харкова художник став продавати, а гроші віддавати на зброю для українських військових.
Кошти, які ми заробляємо на цих листівках, на, на, на цих акварелах, ми направляємо на моєму однокласнику, який розробляє і виробляє дрони «Сірко». Це харківська розробка, українське виробництво дрони, які допомагають і розвідувальні, і нерозвідувальні. Там.
Перша виставка картин листівок, які воюють, відбулася у липні двадцять другого року у Харкові. Потім були Київ, Дюссельдорф і знову Харків. одинадцять виставок, близько трьохсот акварелей.
Я продав більше п'ятдесяти акварелей і якісь там, ну, більше сотні календарів і, мабуть, там сотні листівок. Скільки грошей, я, я, я ще зараз не можу сказати.
Олександр Баєвер сподівається, що чергова виставка у Харкові принесе щедрі донати на українські безпілотники. У цьому його підтримують дружина, донька, які приїхали з Німеччини, де зараз у вимушеній евакуації. У це вірять його друзі. Серед них художник і воїн Олександр Самось, який відклав усі свої творчі проєкти і пішов добровольцем на фронт. Наразі він відновлюється після тяжкого поранення.
Головне не втратити ці здібності, бо відбувається такий момент, що якщо ти багато поганого бачиш, то ти Ну, як закриваєшся, скажімо так, і як мушля, і вже не здатен. Ти можеш, але для цього потрібен час, щоб людина знову розкрилась і почала щось відтворювати файне, <laughs> чудове і красиве. Він молодець, це добре, я ж кажу, це, це добре показати красиве людям, і щоб вони не зневірили, щоб вони мали надію на завтра. Треба триматися.
Виставка експонуватиметься до п'ятого вересня. Її гості можуть придбати роботи на благодійному аукціоні. Усі виручені кошти будуть наближати перемогу. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.